Вітаю, з вами Opel VIDI Advance, і сьогодні поговоримо з вами про оновлений сучасний та технологічний Opel Mokka комплектації GS. Opel Mokka не лише стильний, а й потужний та динамічний міський кросовер. Під капотом стоїть бензиновий двигун 1.2 PureTech потужністю 130 кінських сил, який працює разом із восьмиступеневим автоматом. Mokka має передній привід, а й дорожній просвіт 190 мм, що дає впевненість навіть на нерівних дорогах. Об'єм багажника становить 350 літрів, а зі складеним заднім сидінням можна значно збільшити простір для перевезення речей. Це компактний автомобіль, який поєднує в собі стиль, комфорт та ефективність. Opel Mokka виглядає яскраво, сучасно та впевнено. Саме так і має виглядати міський кросовер нового покоління. У передній частині нова емблема Opel, оновлена решітка та глянцеві вставки, які підкреслюють динамічний стиль авто. Передня оптика – це нові LED-фари, а ззаду оновлені LED-ліхтарі, завдяки яким Mokka виглядає сучасно та виразно. Для зручності маневрування встановлено нову HD-камеру заднього огляду, яка дозволяє впевнено паркуватися навіть у складних умовах. Доповнюють дизайн легкосплавні диски на 18 дюймів. Opel Mokka оснащений всім необхідним для комфортної та безпечної поїздки. Серед ключових можливостей – адаптивний круїз-контроль з функцією повної зупинки Stop-Go, система утримання в смузі, контроль сліпих зон, передні та задні датчики паркування. Салон Mokka сучасний, технологічний, з чіткими лініями та якісними матеріалами. Він створює відчуття технологічного та продуманого простору. Оновлене кермо стало зручним та продуманішим. Для зручності передбачені 15 вольт бездротова зарядка, USB-порт, безрамкове дзеркало заднього огляду, нова центральна консоль та чорна стеля, що створює стильну атмосферу всередині. Сидіння виконані зі шкіри та замші, поєднуючи преміальний вигляд і комфорт. Електрорегулювання поперекової підтримки водія, масаж сидіння водія, завдяки чому навіть довгі поїздки стають приємними. Мультимедіа Opel Mokka стала ще зручнішою та сучаснішою. Нове програмне забезпечення та оновлена графіка, фізичні кнопки швидкого доступу до меню, різні віджети та кольорові теми персоналізації, бездротовий Apple CarPlay та Android Auto. Смартфон підключається миттєво і без кабелів. 6 динаміків, які забезпечать приємне та об'ємне звучання музики. Комбінація приладів тепер завжди має розмір 10 дюймів та підтримує широкий набір налаштувань. Водій може обирати різні віджети та режими відображення. Перемикання сторінок здійснюється через лівий перемикач на кермі. Доступні сповіщення на вхідні дзвінки, повідомлення та важливі системні попередження. Opel Mokka – це сучасний, стильний та технологічний міський кросовер, який має все, що потрібно сучасному водію. Запрошуємо вас у Opel VIDI Advance на Велику Кільцеву 60А самостійно протестувати Mokka у комплектації GS.